Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я вже вийшла чекати моїх хлопців з школи. Сьогодні перший день, як вони пішли. Єфрем зі мною. Рома вже прийшов із школи. Він раніше приходить, його раніше починається. Він вже в іншу школу, середню ходить. А наші остальні в меншу. То Єфрем уже побачив Рому і це бігає <laughs> так поміж цими будинками, не можна зловити. Отак, його водити треба. Ще з Ромою може буде ходити, і то не завжди. Зі мною трошки пройде і все. Так, в нас просто така жара. Я чекаю хлопців. Має привезти автобус уже. Але щось немає. Я сьогодні цілий день вдома. Розходилася з тим хлібом і зразу печу, буду робити пончики з нутеллою. Вам покажу, які в мене вийдуть. То я сижу вдома, тому що біля їх трошки роботи. Там треба один етап, другий, ну, багато чого. То треба сидіти вдома. І чекаю моїх хлопців. Щось це не... Так, дивіться, поїхав. Він там зараз на світлофори поверне наліво. Там пару діток якихось, ну, є. І він там їх висаджує. І вже наші хлопці приїжджають. Перші враження, як там в школі, як там Якову, мені дуже цікаво, як Тимофію. Яків то з радістю проснувся, вдягнувся. Тимофій щось почав. Я боюся, щось так. Він хотів, але чомусь боявся. От Тимофій більш таки прив'язаний до мене, хоча я його не прив'язую. Я не така, щоб... Я люблю, щоб вони були самостійними, щоб потім, як виросли, ну, не були такими <laughs> мазунчиками чи як. Ви зрозуміли, я думаю. То зараз вже очікую, що ж їм там сьогодні розказували, як там в школі. Що там, Рома, в школі новій тобі? Подобається?
Ну да.
А він із Суламітою, да? Але вона ж...
Один урок з Суламітою, я так з моїми друзями.
А, тільки один урок з Суламітою. Оце вже раніше він ходив той рік, всі разом, четверо хлопців. А це вже, а ні, троє. А це вже ходять, Рома ходить в окрему школу, в старшу, ну, середню, як я говорила. А Танюша ходить уже в старшу, взагалі теж сама. Раніше ходила з Суламітою, це вже на цей рік у старшу вона ходить. То так, цього Єфрема треба дуже тримати.
Вже взяла на руки, тому що треба держати і держати. Але в нас жарко, ну просто. Де синку? Подивіться, який червоний. Махай привіт. Ай! О, там ідуть. Щось не дуже. Привіт. А де сумка? Привіт! Що ти?
Нічого.
Все добре? Максим несе сумку. А де Яків? Де Яків? Є! Що там жарко, хлопці? І в автобусі жарко. Яків більш каже, мене там обижали. Не, не то, що обіжали, не гралися з ним, тому що, ну, знаєте, він ще не знає англійської, і він сам в класі українець. І через це. Ну, але сказали нормально. Питаю, чи підете? Максим каже, да, а Яків ні. І ти ні, аж треба. Як же ж ви вивчите мову? Як же ж? Тож всі дітки вчаться.
А це він біля мене.
Да, ти в спортзалі бачив Діму, супер. І ви гралися разом? А ти, Яків, з Дімою грався?
Ні.
І з Тимофієм ти не попадав? Іди, заходь. Бачив? А що їли, Яків?
Я їв томатного порошка.
Угу. А ти, Яків, що їв?
Я не знаю. Мені там нічого не давали.
Як не давали, то що ти цілий день голодний?
Угу.
Може, ти забув?
Я там вельми був голодний.
Ай-яй-яй. Дивіться, дивіться, заскучив за мамою. Йо, моє сонечко. І Тимофій там. Лягайте, відпочиньте трохи, в хаті прохладно. Давай. О, яку папку тобі дали, да?
А мене нема. Є, ти десь її загубив. У, не. Да, тобі давали.
О, вау. Це додому.
Фідбека мене. А прочитай.
I love mom. Дякую, сонце. І я. Дивіться на ось цю красу. І ось ця, що в мене вийшла. Це все з закваски. І ось тут печеться хлібчик.
Просто я не можу повірити, що я це змогла. Дивіться, як гарно росте. І уявляєте, це без дріжджів, без дружчі по-простому. Без. Це на заквасці. Я дуже задоволена, я просто кайфую. Ще я не пробувала на смак. Зараз буду переложувати, тому що треба інше ложити. Перший раз, але я думаю, гарні вийшли. Покажу вам ще всередині. Дуже смачно.
Да.
Я вибачаюсь за фон. Це голубці тушені. Тут смажиться і присипається пудрою. Таке, треба дуже швидко вже все робити, тому що так виходить. Я не можу описати своїми словами свою радість, що в мене вийшло. Це простенькі такі, я забула, як воно називається, із тіста цього, що на калачики я робила, чи на пончики. І ось такі ще так закручені, теж класно. І подивіться на красоту. 5 хвилин, сказали, і потім діставати із духовки, із форми. Я чекаю. І це все прибирати, але вийшло. Так, і ось результат. Я ще взяла хлібинку моїх старань. Я безмежно щаслива, просто така рада, що не можу описати. Дуже-дуже смачні пончики. Тимофій сказав: мамо, таке тісто дуже смачне. Ви уявляєте, він помітив не так начинку, нутеллу, тому що ми знаємо цей смак, як тісто. Сказав, я ще таке не їв. І хочу показати хлібчик. Подивіться. І дивіться. Просто м'якесенький. Я дуже рада. Дуже щаслива, не можу підібрати слів моєї радості. Діти поїли, дуже сказали смачні, задоволені. Я теж дуже задоволена. Воно того стоїть, що я стільки днів <clears throat> виводила, старалася. І ось мої плоди. Ну що, я всім дуже дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.